До Дюря.
I don't like coffee.
У одного мужика
Дома.
В Зіні.
Меделіні.
В Байроні.
В Ріверсайді.
В Сімпл.
В Атмо.
Місіс Грінвіч.
Індіго.
Манго туфрт.
Мафін.
Тотем.
Лаборця два.
Експресо.
Львівський круасан.
Я не п'ю каву.
Я дізнаюсь у ужгородців, де вони п'ють каву.
До Дюря. Під замком кафе є, і, кстати, музей, і приємна атмосфера.
I don't like coffee too much. I like coffee at our church. Our church is some good coffee. Нова Творіння. The Nova Poshta десять.
У одного мужика, в нього місце називається На Кавіль. Напроти музею Бокшая Ерделі.
Я п'ю каву дома, от чесно. Або в гостях. З коньячком.
Я, я би сказав, Пунто Джіп непогано. Пунто Джі на Швабській, класна кава там. Welcome.
В Лобді?
Я п'ю каву в Зіні. Півтора цукру, другий на половинку відкриваю.
Меделіні, бо о сьомій ранку тільки там є кава. Вроді Граціано ще працює, але то далеко.
Зазвичай п'ю каву в Байроні або в Holiday Cafe. Мій улюблений сорт кави Ефіопія Фільтр.
В Ріверсайді тут на набережній, але там дуже смачна, смачне матча.
Звичайно ж, Сімпл. Смачна кава, капучино на кокосовому.
Я п'ю в Атмо. Там роблять самий фосий фільтр. Ще п'ю в Тосе на Швабській.
Можна попити браунер на подвійних вершках Місіс Грінвіч.
Індіго, моя улюблена кава, їхня класична, з різними спеціями, з медом. Ну, це просто шик. Мафін. В Мафіні дуже класна кава.
Дуфрт. Дуфрт обожнюю. Фільтр неймовірний, обожнюю.
Я рекомендую заклад Тотем на Корятовича. Там на, на смак уже підберете собі, це оріхове чи карамель, шоколад. Дуже смачно. Під певний особливий mood вона прям залітає.
Я вам порекомендую один, про який знають менше. Лаборця два. Назва — це її адреса. Зразу вам лайфхак, де найбільша і найгарніша сакура, тому всіляко рекомендую.
Більше мені подобається експресо. Їх свіжі сочки апельсинові з еспресом. Прям вау.
Львівський круасан тільки до круасана, так не п'ю.
Спеціально для Varosh.